Мої вітання всім добрим людям. Тема цього відео торгівля зброєю. Експорт зброї, озброєння зі Сполучених Штатів в 2023 році був рекордним. Війна в Україні, війна Руського рейху і проти України, і проти всього цивілізованого світу привела до підвищення попиту на американську зброю. Бо війна показала перевагу зброї західної, і саме американської, і навпаки, зброя совєтська і рашистська продемонструвала свій рівень на порядок нижчий за зброю, виготовлену та розроблену в цивілізованих країнах. І збільшення попиту саме через війну в Україні підтверджує, повідомляє Держдепартамент Сполучених Штатів у своєму звіті за фінансовий рік попередній, який закінчився в жовтні того року, 23-го. І в опублікованому звіті Держдепу бачимо такі цифри. Уряд Сполучених Штатів, саме уряд, уклав угоди, заключив договори з владами інших країн на 81 мільярд доларів. Це на 56% більше, ніж в попередньому 2022 році. Решту, а це 157,5 мільярдів, це продавали своїм клієнтам американські військово-промислові компанії, концерни. Найбільшим покупцем американської зброї в тому році стала Польща. В зв'язку з сусідством таким з Руським рейхом і сусідство напряму через кордон з так званою Калінінградською областю, ну і той клятий сусід через Україну та Білорусь у Польщі. Тому поляки розуміють, що сусідство з таким неадекватним сусідом вимагає переозброюватись. Ну і поляки це активно роблять. В 2023 році Польща закупила, ну чи підписала контракти, а це по статистиці воно вже йде і вважається купівлею, продажем, тобто заключений контракт вже це продаж. Так от, гелікоптери Apache на 12 мільярдів доларів. Звичайно, вони поки що не отримали ці гелікоптери, ну але це йде в статистику 2023 року.
Системи «Хаймарс» на 10 мільярдів доларів, танки «Абрамс» М1А1 на 3,75 мільярдів доларів і на 4 мільярди доларів інтегровані системи військового управління ППО та ПРО. Німеччина витратила 8,5 мільярдів доларів на гелікоптери «Чинук» і 3 мільярди на ракети середньої дальності. Південна Корея на 5 мільярдів доларів купила літаки F-35. Ну, заключила контракти. А також на 1,5 мільярди доларів на гелікоптери теж «Чинук». Канада на 5,9 мільярда доларів літаки П-8А, це протичовнові літаки. Чехія замовила, підписала контракт на купівлю винищувачів F-35 та на боєприпаси на загальну суму 5,6 мільярда доларів. Італія закупила вузли для літаків F-35 на 2,8 мільярда доларів. Болгарія заплатила 1,5 мільярда доларів за бронеавтомашини «Страйкер». Норвегія на 1 мільярд купила багатоцільові гелікоптери MH-60. Кувейт на 3 мільярди закупив зенітно-ракетні комплекси «Насамс» і «МРАЦ». Ну і ще на 1,8 мільярда доларів різного військово-технічного обладнання. Індія на 1,8 мільярда доларів закупила різного військового обладнання. Австралія замовила військово-транспортні літаки С-130 Супер Геркулес на суму 6,3 мільярда доларів. Японія заплатила 1 мільярд доларів за розвідувальний літак Е-2Д. Ну, ще можна сказати і згадати про спільну закупівлю Норвегії та України ракетних систем «Насамс» на 1,2 мільярда доларів. Далі, за словами керівниці управління регіональної безпеки та поставок зброї Державного департаменту Сполучених Штатів Мірі Реснік, продажі американської зброї йдуть вгору, в тому числі і тому, що деякі країни відмовляються від зброї Руського рейху. Ну, звичайно, вона не казала Руського рейху, це вже я так додаю. Я не можу назвати. Вона дипломатично каже, там все ж таки чи РФ, чи Росія. Ну, а я вже Кажу так, як воно є в реалі. Ну, бо війна в Україні показала багато чого. Я про це казав вище, що показала, яка зброя західна американська і яка зброя совєтська і рашистська. Останні 30 років Росія, фашистська Росія, Руський Рейх стабільно був на другому місці після Сполучених Штатів по експорту зброї. Країни-клієнти, ну, якщо так можна сказати, можна, Руського рейху, то Індія, Китай, Єгипет. Це такі найбільші трійця така по закупівлям. Ну, а останні роки експорт рашистської зброї різко зменшується. Це от що про 30 років і про зменшується, це слова оцієї керівниці управління Держдепу Міри Ресник. Це вона так каже. Вже в 2022 році, за даними Стокгольмського інституту СІПРІ, доля Сполучених Штатів в світовій торгівлі зброєю 40%, а доля Руського рейху вже 16%. Тобто, ну, серйозне таке падіння. Ну і в зв'язку з війною, <clears throat> вибачаюсь, в зв'язку з війною в Україні Руський рейх вже не може не лише продавати назовні такі великі серйозні якісь там системи чи зброю, а він не може навіть забезпечити своїх так званих клієнтів запчастинами, боєприпасами, обслуговуванням того, що вони продали раніше. Ну і ще можна наприкінці таке згадати, що про експорт зброї та введення санкцій. Санкції все ж таки працюють, як би там нам би хотілося, звичайно, щоб вони працювали швидше і більш так суттєво. Ну, але все одно вони працюють. І багато різного імпортного було в Росії в їхній зброї, яку вони продавали назовні. А тепер в зв'язку з санкціями все ж таки того в тій кількості, в тому асортименті для створення зброї, в тому числі і на експорт, в Росії вже нема. Обхідними шляхами щось обходиться, звичайно, через там треті країни купуються, але вони цього не вистачає навіть для поповнення своїх витрат в війні проти України, не кажучи вже про експорт. Ну, а, звичайно, Руський рейх втрачає свій, скажімо так, авторитет у тих країн, які купили, понадіялись на те, що воно все буде нормально і обслуговуватися, і будуть боєприпаси, а цього зараз немає. Звичайно, країни вже, ну, починають розуміти, що воно там і як.
От, ну і взагалі, так, якщо суто, щоб сказати, навіть не те, що там на 100%, а хоча б на 90%, що є реально рашистське без імпортних складових. Хіба що той автомат Калашникова, не кажучи вже про його там розробку, що він ніякий там не русський, і навіть не російський, і навіть не совєтський. Ну, це вже інша справа, але просто, ну, якось так воно, що вони можуть запропонувати саме своє, ну, хіба що в запасах дійсно Калашникова багато, а ще є оці трьохлінійки, мосінки, їх декілька мільйонів у Руського рейху на сьогоднішній є, може, вони когось зацікавлять, може, продадуть. Ну, з одного боку, я так шуткую, ну, але дійсно воно, їм майже нема чого пропонувати свого серйозного на сьогоднішній день. Ну, така історія. На цьому все. Дякую всім, хто додивився. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні! Слава ЗСУ! Україна переможе! До побачення!